Із минулого Dunk Week ми пам'ятаємо не особливо вдалий виступ австралійського dunker Броді Стівенса в Китаї. Той контест не був для нього останнім у той поїздці. Після Шеньчженя він вирушив до Гонконгу, де взяв участь у локальному контесті. Сам конкурс за форматом був дуже простим і кайфовим в плані заробляння грошей. Учасників всього два – це власне Броді Стівенс і Девід Карлос із Філіппін, який ось нещодавно виграв свій третій трофей FIBA три на три. Хлопцям потрібно було забити всього три данки. Виглядає як легкі гроші. Давайте подивимося, чи вийде у Броді показати себе в більш розслабленій атмосфері. Як я казав у минулому випуску, Броді – це найнепередбачуваніший професійний dunker сучасності. Просто неможливо передбачити, що він може показати сьогодні. По розминці я можу припустити, що окремого корту там не було, тому поки хлопці прицілюються. Перший раунд. Стівенс вирішив почати з того, що й на FIBA, тільки цього разу зрозумів, що ускладнювати собі задачу на рівному місці не потрібно, і забив double up однією рукою з першої спроби. Виглядає дуже легко, ніби для нього це layup, хоча буквально лейапами він мало не виграв минулий контест FIBA. Подивіться минулий Dunk Week, якщо ще не бачили. Вихід Девіда. Видно, що зараз він стрибає слабовато, чи то не встиг нормально розім'ятися, чи просто спад після контесту FIBA. Таке буває. Це найстандартніший данк для всіх проданкерів. Я думаю, що для Карлоса це не становитиме проблем. Із другої спроби м'яч у кошику. Другий раунд. Броді на хайпі після минулої вдалої спроби під двома ногами на контесті FIBA, який він, до речі, забив перше у житті, вирішив закріпити цей матеріал на практиці ще раз. Ммм, це було не близько. Данк на заміну. East Base навісу – це вибір Броді. Хоч контест і зовсім невеликого формату, але основні правила FIBA тут є, у тому числі правило трьох спроб на данк. Особисто я, як dunker, що виступав на контестах FIBA три на три більше тридцяти разів, дуже звик до таких рамок, і мені дуже подобається такий спортивний формат, під який особисто я тренувався все життя. Моя кожна данк-сесія виглядає як dunk contest, із обмеженням у часу та спробах. Усі данки, які ви бачили від мене на контестах, я забивав на тренуваннях із першої спроби. Якщо якийсь данк на сесії заходить тільки з третьої спроби, він не потрапить до мого арсеналу на dunk contest. Це, так би мовити, моя формула успіху. Але окрім данків, я дуже багато часу поділяв розвитку стрибка і досяг непоганих показників і в цьому. Зараз наші професійні стрибкові програми Jet доступні зі знижкою сімдесят відсотків до кінця цього місяця. Посилання буде в описі під цим відео. Карлос вирішив розворушити натовп і забити через чотирьох. Данк, який у нього стабільно заходить на кожному контесті FIBA, але цього разу кожна спроба була повз. Якось надто не в тонусі виглядає Девід на цьому майданчику.
Я не скажу, що він літає в інші дні, але тут прямо видно різницю між його минулим контестом і цим виступом. Третій раунд, фінал. Броді почав із триста шістдесят під ногою, точніше з його спроби. Я не уявляю, як було дивитися на це шоу глядачам. Сподіваюся, всім усе сподобалося. Але щоб шоу або контест вийшов гарантовано хоча б непоганим, потрібно запрошувати хоча б одного сильного учасника. Погані дні бувають у всіх, але хлопці не виглядають як професіонали, з усією повагою. Фінальний данк Карлоса, захід на Скорпіон данк. Цей данк має залишити приємне враження про контест, але кожна спроба була повз. Девід явно не хотів іти без забитого данку і вирішив змінити його на щось простіше. Але і триста шістдесят однією рукою знову повз. Потім були кілька рандомних стрибків від Стівенса після контесту, після чого йому вручили чек на дві з половиною тисячі доларів. Ось ми і дісталися до фінального данконтесту сезону FIBA три на три. Цей сезон був довгим і насиченим класними і не дуже данками. Було багато етапів світового туру по всьому світу, але, як завжди, хороше швидко закінчується. Нам залишається насолодитися, можна сказати, головним контестом цього року. Сподіваюся, він також буде найвидовищнішим і несподіваним, чого завжди хочуть бачити глядачі. Цього року я брав участь у контестах FIBA всього двічі. Обидва рази я переміг, чим дуже пишаюся. Також мене запросили ще на кілька контестів FIBA, але мої плани трохи змінилися. Тому, можливо, одним із учасників фінального контесту могли б бачити і мене. Саме фінал світового тура я вигравав двічі, і, якщо чесно, накопичувати ці титули мені не дуже хочеться. Але зараз не про це. Цього року ми побачили кілька нових данкерів на цій арені, і, на жаль, ніхто з них не залишив після себе помітного сліду. Хоча можливості заявити про себе були у багатьох. Тому до фіналу відібралися одні з найкращих. Цього року це були Данк Чен, який виграв лише один контест FIBA, невтомний Грабо і той, хто набрав топову форму цього сезону, Джоел Генрі. Давайте подивимося, чи вдасться цим хлопцям повністю розкрити себе в фінальній битві за титул. Розминка виглядала як початок контесту, принаймні для Джоела і Грабо. Обидва налаштовані та заряджені на перемогу, це видно. Також було помітно затейповане коліно Джоела та наколінник у Дан Чена. Я сподіваюся, це не завадить їм забити свої найсильніші данки або показати щось нове. Данк Чен, або як сам він себе називає, Данк Кінг, на розминці стрибав з однієї ноги. Цікаво, чи буде він міксувати данки на контесті, чи, як завжди, весь перформанс покаже, стрибаючи з двох ніг. Але жодного данка з двох ніг без перестрибування людей від нього я ще не бачив у житті. Якщо знайдете де-небудь, надішліть мені. Дуже цікаво подивитися. Перший раунд. Почав його Данк Чен. Він одразу ж тактично відрізав у Джоела його данк, на який той точно розраховував, адже це один із його найкращих данків. У Чена вийшов хороший панч, але цей тетріс узагалі не порівняти з тетрісом Джоела. Я дуже не люблю данки такого плану, коли висота конструкції по суті не перевищує двох метрів. Це вже не викликає жодних емоцій. Якщо вже вирішив забирати данк, то це потрібно робити якісно. Наступним був Грабо, і він забив явно не те, що хотів. Очевидно, він планував робити млин, але відскок усе зіпсував, а часу у повітрі подумати у нього не було. Але маємо те, що маємо.
Дуже пощастило отримати такі оцінки. У Джоела є всі шанси вирватися в лідери, але у двох перших спробах він не зміг забити м'яч у кошик. Залишається останній шанс, щоб не отримати всі нулі й одразу вибути з боротьби. І він це робить. Дивно, що так вийшло, адже зазвичай цей дебютний данк Джоел забиває буквально з заплющеними очима. Можливо, коліно нагадало про себе, хоча на розминці цього не було помітно. Другий раунд і другий вихід Чена. Шестеро людей під кільцем. Він стрибає красиво, забиває потужно, але це не конкурентний данк зовсім. У нього немає абсолютно жодної технічної складності, яку можна оцінити високо. Мені іноді навіть важко називати таке данком у контесті змагань такого рівня. Людина розбіглася, відштовхнулася від шиї, підняла м'яч вгору і все. Окей, можливо, це лише другий раунд. І данк підібрано з урахуванням невдалого виходу Джоела, але я сумніваюся. Грабо у своєму виході показав, як має виглядати double up. Дуже м'ясисто. Так, данк теж через людину, але тут хоча б є технічно складний момент, який вже точно не виконає новачок. Це відмінний данк для другого раунду. Джоел! Хороший scoop від Генрі з другої спроби може виправити ситуацію і трохи вирівняти його по очках. Він володіє як правою, так і лівою рукою, що він і демонструє в цьому моменті. Це, до речі, ще один плюс до рівня професіоналізму dunker. Третій раунд. Данк Чен у своїх двох спробах забити double up Джей Річ через двох не впорався з цим завданням, хоча данк високого класу і в його виконанні виглядає дуже круто. Я думаю, він єдиний, хто хоч не стабільно, але виконує його зараз на данк-контестах. Зверніть увагу на незвичайний розбіг саме на цьому данку. Залишається остання спроба. Чен вирішив не йти до кінця і замінив його на стандартний double up, щоб набрати очки. Данк під ногою через двох трохи складніший, ніж через одного, що логічно, але Грабо виконав його насправді майстерно, якщо порівнювати. А порівняння напрошується само собою, тому що він забив по суті такий самий данк одразу після нього. Цікаво, чим відповість Грабо. Ось це я називаю данком. Хоч багато хто його не любить і говорить, що у його данках немає стилю, але на тлі інших він і Джоел – це ті, хто дійсно можуть виконувати справжні данки, спираючись на атлетизм і координацію. Це саме ті якості, які мають оцінюватися належно, якщо ми говоримо про спортивні змагання. Данк за спиною – просто пісня. І це той данк, який зараз стабільно може виконати лише він у рамках контесту. Упевненим кроком заходить у фінал. А ось у Джоела залишається остання можливість щось змінити. Він має йти ва-банк. На це завжди цікаво дивитися. Перша спроба під ногою на сто вісімдесят реверс була дуже потужною. Весь рух він зробив чітко, і стрибка вистачало, щоб забити. Просто трохи не допрацював кістю. У другій офіційній спробі він втратив м'яч на середині руху. Цей данк максимальної складності, який зможуть повторити лише одиниці у світі на тренуванні, не кажучи вже про контест. Джоелу відступати нікуди, замінити данк – це завідомо програшний варіант.
Тому він іде до кінця. Але удача цього дня була не на його боці. Таким чином Джоел вибуває з боротьби, і у фінал проходять Грабо та Данк Чен. Фінал розпочинає Данк Чен зі свого вже звичного данку під двома ногами через людину. Цей данк у його виконанні виглядає чудово. Я думаю, саме він виконує його найестетичніше серед інших завдяки своїм невеликим габаритам і легкості стрибка. Але поки що кожна наступна спроба невдала. Хоча ми пам'ятаємо з його останніх виступів, що цей данк у нього вдається максимум із другої спроби. Можливо, коліно наприкінці сезону знову починає турбувати, а можливо, він банально трохи втомився. Данк Кінг вирішує не йти до кінця та просто забиває данк двома руками через людину, сподіваючись, що Грабо схибить якийсь з данків і отримує нулі. Шанс є, але ймовірніше, що Грабо свою перемогу не відпустить, що він і доводить у своєму першому фінальному раунді. Могутній данк під двома ногами. Ця людина не знає, що таке втома, хоча варто віддати належне Чену. Різниця у віці між ними цілих дванадцять років. Грабо монстр, у якого невичерпаний резерв мотивації. Чен у своєму фінальному виході вирішує додати трохи різноманітності, чи то навмисно, чи ні, але це виглядає як привіт Україні. Судячи з того, як асистент тримає м'яч, можна припустити, що він вирішив додати до своєї програми данк з однієї ноги. І він справляється чудово. Данк виконаний бездоганно, але чи фінальний це данк? Дуже спірно. Особисто я точно не поставив би його як переможний. А ось це заявка на фінальний данк. Double up по лікоть – це данк із мрій багатьох, але аж ніяк не з реального життя. Грабо вирішує не ризикувати і використовує лише одну спробу для цього данку. Мабуть, відчув, що це не той день, коли він може вдатися. У підсумку данк через трьох приносить йому п'ятий титул чемпіона фіналу світового туру FIBA три на три, із чим ми його і вітаємо.
Championship. They'll clear the court.